Термобілизна для хлопців універсального розміру XL, я думаю, що підійде, якщо буде велика чи маленька, поміняються.
Гуманітарну допомогу на 3 мільйони 500 тисяч форинтів, а це 350 тисяч гривень, зібрали представники обласних палат інженерів Угорщини. Про це розповів голова палати інженерів області Саболч-Сатмар-Берег Янош Безег. За його словами, від початку повномасштабного вторгнення Національна палата інженерів збирає для українців гуманітарну допомогу. Цього разу закупили 1500 термокофт.
A szakmai szervezeteknek a pénzgyűjtéséből utána magának ennek a family részt kérésére ilyen aláöltözése, téli ruhához való aláöltözéket vagy aláruházatot.
Коли ми побачили, в якому обсязі можемо профінансувати допомогу, тоді ми узгодили із благодійним фондом «Сім'я Христа», що саме ми можемо закупити, і прийняли рішення, що буде доречно закупити нижній теплий одяг і його передати.
Illetve segítettünk.
Також ми сприяємо із транспортуванням цієї допомоги в Україну і знаходимо організацію, яка її прийме. Ми поважаємо цих молодих волонтерів, які працюють в організації «Сім'я Христа». Ми бачимо їхню жертовну роботу, як вони виїжджають у найгарячіші та найвіддаленіші точки Східної України.
Це вже друга партія допомоги від Палати інженерів, розповів директор благодійного фонду «Сім'я Христа» Рудольф Балажинець. У першій партії були вітаміни для військових. За словами Рудольфа, фонд ще не отримував допомогу у такому великому обсязі.
Дуже добре буде для хлопців у змінку або на постійку носити, або ночний, каже, прекрасний сон. Тому ми раді і бачите, що долучається у великій кількості. Все однаково, все нове. Дуже радий, що нове. І хлопці, це саме більше приємно мати саме нові речі. Хлопці, як діти, отримують, посміхаються, дякують. А ми дякуємо тим, хто нас підтримує і підтримує наші ЗСУ.
Волонтерка Ірина займається пакуванням подарунків, додає до них ще каву та солодощі.
Ми кладемо термобілизну, каву. Обов'язково в нас такі обігрівачі для рук. Ну, вони одноразові, але на 8 годин їм вистачає. Потім те, що можна перекусити, це вялене чи як воно, сушене м'яско, горішки, протеїнові батончики. Це такий маленький подарунок. Ми, до речі, пакуємо в зіп-пакети не просто так, а якраз для того, щоб хлопці зможуть потім їх використати. Вони в воду не проникні, вони можуть собі потім свої особисті речі якісь покласти.
Подарунки військовим волонтери планують відвести вже найближчим часом. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.